Як комуністи працювали у парламенті на користь Росії та чому за 20 років Україна так і не оформила на себе кримські курорти та санаторії?
В результаті ми опинилися в ситуації, коли на момент анексії, незаконної анексії Криму Російською Федерацією, держава Україна так і не встигла.
Велика підробка. Як український комуніст Євген Мармазов посприяв Росії на мільярд доларів.
Вы совесть, вы я сказал, что я сейчас занят, а вы ду-ду-ду-ду-ду-ду. Не мешайте мне работать. Уберите ее, что она такая?
Докази великої геополітичної афери. Депутати-регіонали під європейськими санкціями. Чому одні переховуються від правосуддя в Росії, а інші вільно прогулюються Верховною Радою?
Я не имею никаких проблем с передвижением.
Чому українські правоохоронці не поспішають допомагати Європі розслідувати злочини попередньої влади?
Вже 12 осіб оскаржили санкції в суді в Люксембурзі.
Спільний проект Радіо Свобода та Першого національного. "Схеми" у четвер о 8 вечора.